Наразі такі центри, як сьогодні відкрились, вони дуже потрібні, тому що з кожним днем все більше і більше хлопців повертаються з війни, вони повертаються після лікування, і в певній мірі вони всі знервовані. І отакі центри, як зараз тут зробили, вони потрібні, тому що не буде черги. А якщо не буде, то будуть в черзі всі хлопці, які пройшли цю війну, це жахіття. І ми будемо всі, якби, знаєте, як рівний рівному. Тому в подальшому це зменшить агресію, це зменшить негатив, який буде висловлюватися навіть на цих співробітників. Ну і буде збільшена якість надання послуг. Все, всім дякую.
А щодо сімей ветеранів, вони ж також мають можливість сюди звертатись. На вашому досвіді, як часто саме вони спрямовують свої якісь питання, не знають куди, як?
Ну, родини, безумовно, напевне, я не повністю розібрався з повним спектром надання послуг для родин. Да, він буде загальний, там буде це лікування, відпочинок, там ретріти всі можливі. Так, воно все потрібно, тому що, дивіться, всі хлопці, які повертаються, і для них родина дуже важлива. І якщо буде спокій в родині, то буде спокій і у самих ветеранів. Так що це дуже вірний такий напрямок, який потрібно робити і вдосконалювати. Все.
І ще питання.
Будь ласка, які запити найчастіше виникають проблеми з отриманням необхідних документів?
Дивіться, взагалі запити і проблеми, вони всі стандартні. Це отримання довідок, це пенсійний фонд, це отримання довідок під час проходження ВЛК МСЕК. Справа в тому, що всі хлопці, які пройшли війну, вони, які не пройшли адаптацію до цивільного життя, вони знервовані. І для них навіть такі елементарні речі, там, коли просить співробітник почекати 5-10 хвилин, вже як, знаєте, такі, як в них визиває обурення, агресію. А це тут такий центр, він буде це спрощувати. Якщо вони ті прийдуть і буде якась там черга, повторюся, то будуть хлопці, які такі самі, однакові, тобто всі будуть рівні рівному, і буде зменшитися агресія. Да, і, безумовно, тут фахівці із різних структур, як людина зайшла сюди з родиною, і йому надали повний спектр послуг, який потрібен для подальшого оформлення там документів, там, пенсійні, знижки там, на на платіжку комунальних послуг, ну і все інше.
Так що це дуже потрібно, і я думаю, в подальшому такі центри будуть по всій Україні розвиватися.